Всім привіт! Вже пішов серпень, і коли, як не зараз, зіграти бронзовою командою, оскільки у всіх суперників різнокольорові фантастичні команди, здурів помучитися, граючи бронзовою командою. І лише у воротах поставив Шмейхеля, ну вибачте, щоб мені з тридцяти метрів не забивали кожен удар. Погляньте, хто в мене у ролі суперсаба – Михайло Мудрик. Ну і я пішов у плей-офф FUT Champions, де в мене була статистика один один. Отже, з восьми матчів завдання було виграти лише три матчі. Хоча, дивлячись на те, якою я командою граю, то не лише три, а аж три. Що з цього вийшло? Дивимося далі. Літо швидко минає і вже в ці вихідні стартує новий сезон у кількох чемпіонатах, серед яких найкрутіший – англійська прем'єр-ліга. Ну і знайте, що Favbet чекає ваших прогнозів, і не забувайте, що частину грошей Favbet віддає на зе ес у, а при реєстрації вас чекає дуже приємний бонус чотири тисячі п'ятсот гривень на перший депозит. ю ей Sports, нічого собі. Я попав на співвітчизника. Перші дотики до м'яча, ого-го-го-го. О, та вони пасуються як воротарі. Добре. Є. Є. Дальня стійка. О, яка комбінація. Ні. А! Боже, Шмейхель, чому? Зі мною грає просто легендарна Оболонь. Ох, який пас. Добре, ось він шанс. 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 А, боже, він ball roll не може навіть виконати, сеньор. Гай. Ай, офсайд був. Реф, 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 реф. О. О. Ні, боже. О. Гарно, гарно. О-оу. Може їм дати дійсно моторчики, щоб пасуватися почали по-людськи. О, рарний Магуайр. Вау. Магуайр завжди грає проти своєї команди. Вже ж занадто собі подумав. Дивіться паси, які вже пішли у хлопців. Дивіться, вони вже пасуються як. Вони вже пасуються! Є! Є перший гол! Я казав, мотор все змінить. Хто там, хто там сміявся? один нуль. Ліс забиває. Молодець. Вони тепер можуть пасуватися. Ой, додому, біжи, біжи додому за соном. Біжи, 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 біжи.
Шмейхель! Прекрасна гра. Прекрасна гра моєї легенди у воротах. Петр Шмейхель. І отаке. А! Болрол! А-а! А-ха-ха-ха-ха! Ні! І на хід йому. Біжи, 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 біжи. Давай. Є, є, є. Він зливає, він боїться. Він здався. Ха-ха-ха! Є перша перемога бронзи, я думаю. Є! Є! Кріштіану Роналду. Тіо Зуєр. Тримайся, бронза. Пропускати першим не варто. Варто першим забивати, тому що тоді дуже сильно хитається психологія у суперника. Він починає зневірюватись в собі. Давай, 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 дай трикутничок. Добре, добре, добре. І... І знайди, знайди, знайди порожні ворота. Ну! Гол! Ха-ха-ха! Забиває ліст! Забиває ліст бронза! Пішов, пішов! Пішов у нас кураж бронзовий. Анчин не зіграв. Ой, додому, додому, додому. Шмейхель, рятуй. Шмейхель, де ти там? Шмейхель не грає, ми без нього справляємось. Хоп. Давай, на удар. Ну, сюди, на протиході. Є! Ха-ха! два нуль! два нуль! Забиває бронза! Я другий матч поспіль веду два нуль, молодець! Віреду! Брендан Віреду! Молодець! Отак, ми запустили не тільки паси, а ще й дриблінг трошечки. Зовсім трішечки так. Дуже важливо тримати його на сухому пайку. нуль нуль у графі забитих. Ай, то все, що потрібно для щастя, але він зараз заб'є. А! Підкат! Ні, я майже заблокував. Ні. Що ти робиш? Придурку? Шмейхель! Ну. Сюди. Єрвуд. Так от. І на фланг. Можна, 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 можна з навісом. Не дам, бо дасть не точно. Тут короткий пас. І... Божечки, та як? Та забивай, та забивайте з двох метрів, хлопці. Кидай. Давай. Ха-ха. Щ. Болрол. Що ти? Де ти? Ні. Ну. Та давай. Ха-ха-ха. Ні. Тихо. Шмейхель, заспокойте їх. Помахаємо там. Так. І біжи. Ну. І дай кривий такий навіс! І без офсайду! А йди ти в сраку, Джонс, ти що, тупий? Ну то ж в школі вчать уникати офсайду, ну чого ти не біжиш з ним на одній лінії? Зачепись! Тихо, Шмейхель! Фух.
Ідіот! А! Молодці. Я пишаюсь вами, бронза. Дві перемоги поспіль. З трьох матчів потрібно виграти один, щоб бронза вийшла до FUT Champions. Роналдо в моменті, Мальдіні в моменті, Віра в моменті. Що за команда? Боже, що за удар? Мені треба під праву ногу частіше викручувати. Там майже всі справи, окрім захисника, в принципі, всі. Гарно. А, який момент? Права, удар. Пф, блок. Там офсайд, будь ласка. Ха-ха-ха! Іди в сраку з тими блоками, чуєш чи ні? Але він фінтить, фінтить, але що з толку? один нуль по такому тайму, я думаю, він теж відчуває, що не по грі. І десь там трошки піснув, напевно, в шорти зі страху, бо грає проти бронзової команди. І не по грі виграє один нуль. Ух ти. Ай! Та курва з тими Мальдіні! Та як я вже біля воріт? А отако. І сюди так вріжемось. Хоп, на фінті сільському такому. Ну. А! Курде! Ні, там порожні ворота були, там були порожні ворота. Ні, ні, ні. Чому Віра перехопив? Чому м'яч відскакує йому? Чому так не фартить в цьому матчі? Ні, ну як же ж так просто перестрибнув мене Бейл. Ні, помремо в атаці, йдемо в Банково. Ну, ну. Та ні, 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 ні. Ще не аут. Є один. Але ж то не по грі. Яй-яй-яй-яй-яй. Так, хто у нас наступний? У нас Паулюс, Ерманус і... Тут не найстрашніша команда, з якою сьогодні приходилось грати. Як мінімум попередня була з ер дев'ять в моменті, Мальдіні в моменті. О. Бей. Ха-ха-ха! Джонс! Спокійно! Забили якусь фігню, подивіться на Міняна. Мінян зі страху просто стрибнув на ту сторону. Чудово, і закинуємо, закинуємо. Передумав, обманув. А тепер сюди. Ще раз. Крути його, крути його. Опа! І, і. Ай, боже, геніальна атака, але не зміг. Не зміг бронзовий здогадатись, де йому треба опинитися. Ай-яй-яй. Ні. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Яка пушка. Дав я зайти до небезпечної позиції. Абрагам. один один. Мудрика треба пускати, треба паузу. Так, ти сюди, сеньор, щось ніякий. Мудрик.
Яка дирка? А! Дякую! Мудрик. Мудрик. Михайло Мудрик! два один! два один, я вас не чую! сто п'ята хвилина, Мишко! Суперсаб зіграв! Молодець! Який удар! Треба завести ту перевагу, бо зараз kickoff летить. А, ні, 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 ні. Божечки, ні, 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 ні. Kickoff прилетів в сраку ту гру. Ми в сраці. Yes! Я не знаю, що з ним, але він не забиває. А чо він так б'є? Я в шоці, ви бачили? Перемога приносить кваліфікацію, поразка залишає мене без fut Champions на вихідні. І я беру основу. Моя основа сьогодні — це бронзова команда. Серія А проти нас, Кулібалі і К'єлліні. Я в шоці. Він просто пробігає мій захист. І не забиває, пощастило. Шмейхель зачепив чи не зачепив, не знаю, не зачепив. Кутового нема. Ні! Бий сильніше, паскудо! Ну. Є! Лівою кривою ногою Ліст все-таки забиває. Молодець! Не забив робочою правою, забив лівою. Давай, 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 давай! Бий його, поки теплий! Бий його! Ну, попади! Та куди? Срака мутика, ну як? Yes! два нуль! два нуль, у нас перевага в два м'ячі перед е, другим таймом. Чудово! Бронза за сорок п'ять хвилин від виходу у fut Champions. Хей! E A Sports не хочуть мене бачити у fut Champions на цих вихідних. Шкода, що E A Sports обламали мені квиточок у fut Champions, граючи бронзовою командою, та все ж я отримав те, що хотів. Емоції від гри, вони були особливими, тому що ну, бронзою зараз взагалі завжди грати важко. А проти таких карточок, які самі все можуть виконати на полі, ти їм тільки не заважай. Якщо вам сподобався цей випуск, можете підтримати лайком, ну і написати в коментарях, які ще, можливо, хотіли би челенджі побачити, поки FIFA двадцять три не виходить. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.